Ех, лімончики, мої лімончики, не ростете ви на балкончику. Друзі, ну що ж, Монобанк, Гороховський <laughs> збирає лімони. Я назбирав 40 лімонів, не знаю, де остальні, їх треба 50 назбирати, щоб там виграти. Значить, за 10 лімонів там одне, за 50 лімонів друге. Коротше, друзі, в кого є Монобанк, приложуха Моно, заходите туди, там справа, бачите, висить лімончик. На нього, типа, тайп, тайп, тайп тиснете і збираєте лімончики. Вони в приложухі везде. Зайдіть до мене, подивіться, я там майже 40 штук виставив, де їх можна знайти. Тобто на любу їхню приколюху нажимаєте і там шукаєте, збираєте лімони. Є шанс виграти, що то там 117 айфонів, 100 штук, плюс там BMW X3, чи просто BMW 3, хто збере 51 лімон. І якщо є дитяча карта, там, наскільки я розумію, подорож до <laughs> Діксіленд, <laughs> Діснейленд, подорож в Діснейленд в Париж на 5 осіб. О, зашквар. Я не знаю, що краще, Діснейленд чи BMW. Ну, не забувайте, хто не виїзний, той BMW не виїзний. Добре, всім добра. Пропарив Монобанк. Якби вони мені за це щось дали, було би добре. Але, друзі, але. Все, всім добра. Шикарна п'ятниця. Давай.